По закінченню середньої школи був призваний на строкову військову службу. У дві тисячі чотирнадцятому році вступив до лав Київського гарнізону Державної служби України з надзвичайних ситуацій на посаду пожежного рятувальника. Взірець для інших. Він ніколи не зупинявся на досягнутому та мав перспективні плани на життя. На жаль, їм не суджено було збутися.
Колеги, шановні батьки, шановні присутні, минув рік тої страшної трагедії, яка забрала життя наших побратимів, наших колег, друзів. На жаль, проходження служби в наших підрозділах служби цивільного захисту пов'язано з підвищеним ризиком для життя. Я хочу ще раз висловити слова співчуття батькам. Антон був прикладом, Антон був настоящим другом, настоящим офіцером, рятувальником. Такими людьми ми завжди будемо горді. Горді не тільки в нашій службі, а взагалі в нашій державі.
Сержанту служби цивільного захисту Басовському Антону Олександровичу посмертно присвоєно чергове спеціальне звання сержант служби цивільного захисту. А указом президента України від двадцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року Антон Басовський нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Це знак, що він поруч з нами. Но взяли небеса, щоб він там міг довічно спочивати. Але не всохне на щоці сльоза. Ми всі про нього будем пам'ятати.
Святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Во священный во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
І той буде спочивати в оселях твоїх. Ще раз і ще раз, дорогі, ми сьогодні помолилися за спокій спочилого раба Божого Антонія, щоб всемилостивий Господь спокоїв його в тих райських оселях.
Тебе забути, серця до краю добрели, такої дивної отрути ми ще ніколи не пили, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі.